Привіт, Романе.
Привіт, Романе.
Ти ще на роботі?
Сьогоднішню зустріч перенесли на пізніше.
Хочеш втекти від вечері з тестями?
Де ти? Ми з батьками чекаємо на тебе.
Справами завалили.
Ох, блін.
Хочете захистити своє приватне життя?
Ти тут, сонце?
Так, я тут.
Розслабтеся, я про все подбаю. Бізнес квітнув, я зустрів кохання. Якщо коротко, життя було прекрасне.
У мене є хороший друг. Він зустрів юну леді, з якою хоче провести вихідні.
Як звати вашого друга? І, будь ласка, як вас звати?
Перепрошую. А, Жан, Жан-Клод.
Аж поки я не зустрів майбутнього тестя.
Привіт, тату.
Привіт, Жан-Клод.
Жерар.
І свою тещу.
Привіт, мамо.
У нас цими вихідними тридцята річниця.
Ммм.
Жерара не буде.
Справді?
А робота. Вона постійно мене запитує, що мені робити.
Ми по вуха в лайні.
Я ніколи не казав вам, що у мене нарколепсія.
Доїдемо до майданчику для відпочинку. Ти протримаєшся?
Не проблема.
Ну і добре. І давно це в тебе? О, Меді! Меді! Давай, прокинься!
Такі поломки стаються нечасто.
Та у вас реальна поломка.
І у мене реальні цицьки.
О, пардон. О. Що в біса відбувається?
Нічого не було добре, нічого такого ми не робили.
Я розіб'ю скло, не треба тобі маратися.
Ти як?
Нічого.
Знаєш, у чому твоя проблема? Ти не вмієш брехати.
Я скажу тобі правду.
Це все брехня.
Що сталося? Він нічого не сказав.
А, пардон.